Гуманітарну допомогу Ріната Ахметова отримують мирні мешканці Донбасу, а не бойовики. Такі попередні висновки зробили представники українського офіцерського корпусу, які вже кілька днів спостерігають за роботою гуманітарного штабу. Сьогодні ревізори побували на пунктах роздачі продуктових наборів. Що побачили, розповість Юлія Міншакірова.
Волонтери гуманітарного штабу показують представникам українського офіцерського корпусу, що видають майбутнім мамам.
То есть что здесь в комплекте?
Все, что надо будущей маме, чтобы, да, в роддом.
Сразу в роддом, да?
Сразу в роддом. То есть взяли сумку и рожать.
Офіцери перебувають у Донецьку четвертий день. Минулого тижня вони супроводжували рейс на Донбас-арену, бачили, як там розвантажують та фасують продукти. А сьогодні разом із представниками іноземних ЗМІ вибірково ревізують пункти роздачі, щоб побачити увесь процес на власні очі.
Тут помощь очень хорошая. Мы тут получаем. Другие мы больше не получаем, я не знаю. Мы только тут получаем, вот Ахметова, и все.
Багатодітні, інваліди, матері-одиначки. Спостерігачі спілкуються з тими, хто може померти голодною смертю через гуманітарну блокаду. Проте найважче чоловікам дивитися на сльози старих.
Спасибо, что хоть эта помощь. Пенсии пятый месяц не получаю. Мне стыдно, что это люди кормят меня, понимаете?
Волонтери показують базу даних штабу. Тут зазначено, хто, коли і скільки отримав допомоги. Видають її лише громадянам України відповідно до категорій.
То есть человек приходит, показывает свой паспорт, мы его находим по серии номеру.
Побачивши увесь процес від доправлення продуктів на базу до видачі мирним мешканцям, представники офіцерського корпусу роблять перші попередні висновки.
Эти продукты – это последнее, что помогает выжить сегодня людям, у которых больше нет жилья или больше нет работы, нет средств к существованию. По поводу разговоров о том, что эти наборы идут на усиление ополченцев, военных действий каких-либо, предварительное заключение, то, которое мы сегодня будем составлять уже, эти опасения все неверны. Ополченцы питаются из других источников, не из гуманитарной помощи Ахметова.
Гуманітарна допомога Ріната Ахметова Донбасу стала найбільш масштабною і охоплює майже усі категорії малозабезпечених. Майже 1,5 мільйона продуктових наборів протягом 5 місяців доправлено мешканцям у зону бойових дій та переселенцям. Окрім того, штаб надає ліки та адресну допомогу людям. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.